Добрий день, шановні журі! Вас вітає учень Нетішинської гімназії «Гармонія» Шепетівського району Хмельницької області Фенюк Валерій Геннадійович. На моє глибоке переконання, раціональне землекористування є обов'язковою складовою економічного розвитку нашої держави, як сьогодні, так і в процесі відбудови після нашої перемоги. А раціональне землекористування можливо лише за умови мінімізації наслідків антропогенного навантаження на землю. У зв'язку з цим особливої актуальності набуває дослідження на тему економіко-екологічні аспекти антропогенного навантаження на землі Нетішинської міської територіальної громади. Мета роботи полягає в дослідженні прикладних економіко-екологічних аспектів антропогенного навантаження на землі Нетішинської громади. Для досягнення поставленої мети вирішено такі завдання: визначити прикладні економіко-екологічні аспекти антропогенного навантаження на землі Нетішинської громади в умовах війни, обчислити показники антропогенного навантаження земель Нетішинської міської громади. Об'єктом виступають економіко-екологічні аспекти антропогенного навантаження на землі Нетішинської міської територіальної громади. Предмет дослідження – теоретичні положення та практичні рекомендації визначення економіко-екологічних аспектів антропогенного навантаження на землі Нетішинської міської територіальної громади. За темою дослідницької роботи опубліковано статтю у соціальній мережі Facebook з нагоди Всесвітнього дня рециклінгу. Автором створено карту Нетішинської територіальної громади за допомогою ресурсу Google My Maps і публікацією і можливістю перегляду в Google Earth. За результатами польових досліджень було укладено таблицю дослідження несанкціонованих сміттєзвалищ Нетішинської міської ОТГ, а також створений колаж із світлин стихійних сміттєзвалищ. Яскравим прикладом антагоністичних вчинків населення дачного кооперативу «Гречне поле» є наступна світлина. На ній видно впорядковану ділянку, на якій, за словами місцевого жителя, 5 років тому був несанкціонований смітник. Проте за 5 років через дорогу від цієї ділянки виріс стихійний смітник номер 2. Влітку цьогоріч сміття знову вивезли. На жовтень маємо смітник. За допомогою ресурсу Google My Maps опубліковано створену автором карту сміттєзвалищ Нетішинської громади. Публікацію можна переглянути і в Google Earth. Для визначення ступеня господарського освоєння земель групуємо всі ландшафти громади на природні та антропогенні і позначаємо їх на карті. За допомогою функції визначення площі кожного ландшафту на створеній автором карті природних ландшафтів визначаємо їх загальну площу. Обчислюємо показник антропогенного навантаження на землю досліджуваної громади. Бачимо високий ступень господарського освоєння земель понад 73% і низький показник площі землі, що припадає на одного жителя громади – 0,26 гектара. Високий рівень антропогенного навантаження 5. Коефіцієнт механічного впливу для порушення ландшафту 0,74 показує середній вплив на навколишнє середовище.
Вплив вилученого ландшафту мінімальний – 0,04, але в ідеалі він має дорівнювати нулю. Для доповнення мотивації щодо екологічного мислення населення проведемо розрахунки економічних збитків від засмічення земель, а саме затрати на вивезення сміття з усіх виявлених сміттєзвалищ і захоронення його на офіційному полігоні. Отримаємо суму понад 2 мільйони гривень. Коефіцієнт рівня розвитку охорони навколишнього природного середовища складає 0,04. Негативний вплив незначний, проте в ідеалі він має дорівнювати нулю. Розмір шкоди від засмічення земель згідно нормативної грошової оцінки земель міста Нетішина складає понад 31 мільйон гривень. Якщо здати ресурсоцінні відходи в пункти прийому міста Нетішина навіть за мінімальними цінами, то окупиться 84% збитків, затрачених на вивіз сміття. За результатами екологічного опитування нетішинців, довірча ймовірність якого становить понад 99%, жінки були активнішими, за віковим співвідношенням приблизно рівномірне. Усі анкети отримано під час особистого спілкування автора з респондентами. Виявлено, що 64% громадян за викинуте сміття на узбіччя готові заплатити штраф 170 гривень. Бачили стихійні сміттєзвалища в громаді 89% опитаних. З тих, хто зустрічав стихійні сміттєзвалища, повідомляли владу 84% респондентів. Всі респонденти стверджували, що викидання сміття залежить від виховання. 98% опитаних винними у створенні сміттєзвалищ вважають пересічних громадян. У питанні щодо матеріального розв'язання проблеми стихійних сміттєзвалищ економічно налаштовані 92% респондентів. Таким чином, результати дослідження. Екологічна проблема наявності несанкціонованих сміттєзвалищ у Нетішинській громаді існує і потребує вирішення. Загальний вектор розвитку господарства громади спрямовано у бік зростання навантаження на землю. Обчислений розмір шкоди від засмічення земель значно вищий від затрат на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ досліджуваної громади. Нетішинці займають активну життєву позицію щодо екологічних проблем рідної громади. Пропозиція. За нашим прикладом виявляти стихійні сміттєзвалища і в інших територіальних громадах та мотивувати мешканців до життя в екологічному суспільстві. Отже, знання економіки землекористування в сучасних умовах є ключем до вирішення однієї з найактуальніших проблем національної безпеки країни, а саме економного, ефективного, раціонального і екологобезпечного використання земельного фонду. Дякую за увагу.